Привіт, народ! Перед тим, як ми почнемо говорити про нашу основну тему, попрошу вас перейти на наш новий супермодний канал і подивитися наші прекрасні відео на тему, вічну тему і ді сі. Не забудьте поставити палець вгору, палець вниз треба? Mm-mm. Не треба. Тільки пальці вгору, підписатися, дзвіночок. І так, тепер переходимо до нашої основної теми, яка, як виявилось, в українському ютубі зовсім не тривіальна. І звучить вона так: як обрати перший ніж для початківця. І ми от з Яною вирішили це не якось там тупо банально розказати, подати, а вирішили зробити малесенький такий експеримент. Так як Яна у нас ножовик-початківець, можна тебе так називати?
Так, ні, ножеман.
Ножеман-початківець, вона пішла в магазин і вибрала на свій смак п'ять ножів, які, на її думку, найбільше підійдуть як перший ніж для людини, яка стає на шлях ножеманії. Проаналізуємо її вибір, я зроблю свої зауваження, можливо, задам якісь каверзні питання, а потім перейдемо до мого вибору, і вже Яна поганяє більш досвідченого <laughs> ножемана своїми каверзними питаннями. Ну і зрештою потім підіб'ємо якісь підсумки.
Я керувалась тим, що перший ножик він має бути бюджетним, зручним та універсальним.
Угу.
І гарненьким.
Це стосується всього твого вибору, чи ні?
Так, це стосується всього мого вибору.
Окей.
<laughs> Перший ніж, який я обрала, це Skif Spyke. Замок тут liner lock, який зрозумілий для всіх, відкривати і закривати його. В принципі, навіть якщо ти не знаєш, де замок, ти розберешся. Накладки тут з грубою джі десять. Коли ви будете дуже довго ним працювати, він не буде вислизати з руки і буде вам зручний у використанні. Є отвір для темляка. Це ніж досить простий, бюджетний. Початківець взяв ніж в руки, бачить, що він відкривається так, що він відкривається або так, або завдяки шпиньку. Тобто в нього два способи відкривання – шпиньок або фліпер. Це досить зручно, бо люд-, деяким незручно, наприклад, відкривати за шпиньок.
Угу. Да.
Більш зручніший через фліпер. Тому у вас тут є вибір. Накладка зручна, дуже зручний хват, все дуже просто.
Угу.
Бюджетний, зручний і універсальний.
Так, ціна його до тисячі гривень, як уже Яна сказала.
Так, до тисячі точно гривень. В принципі, Skif, вони бюджетна лінія, тому якщо вам таке руків'я, руків'я незручне, то ви можете підійти і вибрати з прямим, якщо вам так подобається більше.
Угу. Скажу два слова так теж про цей ножик. Простий клиночок, зрозумілий, універсальний, не товстий обух, що дозволяє довше різати, навіть якщо ніж уже трошечки притупиться за рахунок нетовстого обуху та високих спусків. Тут реалізована достатньо різуча геометрія. Напівпістолетне руків'я, Яні воно дуже сидить в руці добре, мені в принципі теж. Для ось такого якогось різу воно достатньо зручне. Ну і знов таки, Яна про це не сказала, я про це скажу. Важливим елементом навіть в бюджетних ножах є бренд. Брендованість уже забезпечує вам хоча б якусь мінімальну якість, на відміну від ножів ноунеймів, які там продаються на розкладках. Хороший, універсальний, ножик. В принципі, хороший вибір. Окей.
Схвалюєш?
Так, так.
Далі в нас ножик Kershaw Shuffle, або деякі читають суфле, <laughs> як я. Цей ніж не досить універсальний, він більш підходить для людей, які вузькоспеціалізованих напрямів.
Ну, робіт скоріше.
Е, так, якщо вам треба щось рубануть, маленьке, мотузку там або типу такого, то дуже зручний, бо він не довгий. Досить довгі ножі не завжди зручно, особливо якщо треба проткнути щось, але щоб не до кінця воно було.
Да. Угу. Контролювати прокол.
Так, е, якщо ви любите пиво, є відкривачка для пива.
Ну, або лимонад.
Або лимонад. Кліпса тут переставляється, до речі, в скіфі вона тут не переставляється, вона стандартна.
Угу.
Тут вона переставляється.
Тобто і під ліву руку, і під праву.
Так, замок тут теж liner lock, відкривається за рахунок шпинька.
Точніше, кишеню.
Тобто, ну, такий маленький, зручний для...
Угу. Технічних робіт ніж.
Так, більш для такого напряму. Теж недорогий, він до двох тисяч коштує.
Ну і він... Ну і в нього така достатньо оригінальна естетика, він може привертати увагу там. Відразу, якщо ти його дістаєш, там розрізати коробочку, він не буде жахати людину, а навпаки, о, такий маленький, цікавенький ножик, типу, з оригінальним профілем.
І дуже легкий, тобто він не важкий в руці.
Так само не важкий на кишені, тобто він не буде переобтяжувати свого власника. Якщо ви ходите часто на нову пошту чи на, не дай Боже, на Укрпошту, класний варіант. Як технічний. Яна сказала правильно, тобто для дрібних технічних робіт. Звісно, що ви тортик ним не поріжете таким коротеньким клиночком, і навіть хліб нормально не відріжете. Але для технічних робіт це класний вибір. Ну і плюс після важкої роботи можна випити лимонадіку. Окей. Добре, схвалюю.
Третій ножик у нас C J R B Feldspar.
Feldspar Small.
Так, є е, більша його версія, це маленьке, ну якраз для першого ножа менша версія буде зручніша, ніж велика. Дуже легко відкривається завдяки шпеньку.
Угу.
Не тугий, бо він відкривається, бачите, як легенько.
Угу.
Тобто,
Підігнані деталі добре.
да, ну, в скіфі, якщо відкривати за шпеньок, він такий туговатий.
Угу.
Тут більш зручніший він. Знаєте, що мені більш подобається? В нього немає таких грубих кутів.
Угу.
Якщо кладете в кишеню, його майже не відчутно. Тобто він, сідаєте, він вам, наприклад, як в цьому, він не давить вам ногу.
Угу. Тут більш такі оптичні форми у нього.
Так, якщо хтось не любить, коли в кишені щось є і заважає, хтось там носить вузькі джинси або таке, то він зручний в цьому плані.
Ну і плюс для невеликої руки тут ідеальне руків'я, можна сказати.
Так, накладки тут теж джі десять, теж зручне в використанні довго, не сковзить, якщо рука спітніла. Так же само, як в скіфі, можна довго ним працювати. Клинок тут Такий, наче кинжалоподібний, не знаю.
Ну, це drop point, такий пузатенький drop point, скажімо так.
Ще тут таке матове покриття, якщо ви його поцарапаєте, це не дуже буде помітно, що зручно.
Stonewash – це дуже практичне і естетичне покриття.
Особливо в перші ножики дуже часто. І в мене перший ніж такий поцарапаний, я не знаю, що я ним робила. <laughs> А тут буде менш помітно це.
Угу.
Також він дуже гарний. Дивіться, він дуже естетичний. Навіть на подарунок, як перший ніж, як дівчині, так і хлопцю, ну, дуже гарним буде подарувати.
Він не виглядає як ніж з бюджетного сегменту, хоча це бюджетний ніж.
Так, це ніж теж до двох тисяч, я не пам'ятаю точно, скільки він коштує, але досить бюджетний. Це ж саме зручний, компактний, універсальний, гарний.
І от скажи, за рахунок таких от довершених форм, ну, скажімо так, середнього розміру, він такий бісексуальний, можна сказати.
Ну так, для подарунку, що дівчині, що чоловіку, дуже гарний.
Так. На мою думку, це поки що найкращий вибір з того, що ти показала.
Далі я обрала Kershaw Acclaim.
Неочікуваний вибір, Ян. Щось таке трошечки тактично виглядаюче.
Ну, у нас же ж ножомані, ножомани початківці не просто...
Не просто початківці, а що ще тямлять у ножах.
У нас, у нас ножомани початківці ж є і дівчата, і хлопці, і люди, які хочуть піти далі там, в тактику або в стратегію.
В стратегію.
<laughs> Або так. Більш вже чоловічий ножик. Мені сподобалось те, що е, він відкривається швидко завдяки асисту.
Угу.
Тобто
Да, супер. Все чотенько, як у Kershaw.
навіть не, навіть не треба вчитись його відкривати. Натиснув і він не натискається. Тут є шпиньок, теж у вас є вибір шпиньок або фліпер. Але фліпером тут набагато зручніше, бо він автоматичний, напівавтоматичний.
Яна соромиться чомусь про це сказати, але вже я скажу про це. Дівчатам, у яких є хоча б мінімальний манікюр, не дуже зручно відкривати ножі шпеньком. Пеньок завжди треба давати більше зусилля. Це теж, ну, якби дівчатам незручно. Тому Яна цілком логічно, дослухаючись до свого тіла, обирає ножі, <laughs> в яких є фліпер чи фліпер з асистом, чи відкривання з асистом, як у цього Kershaw.
Та, в принципі, він зручний.
Так.
Ну, тобто, якщо тобі треба щось швидко зробити, а в тебе там руки якісь мокрі або слизькі, ти оп, відкрив, пішов.
Угу.
Те ж саме, накладка тут не гладка, вона трошки шершава.
Угу. Такий цупкий G десять, да?
Так, ну, в принципі, я вибрала такі ножики, які... Бо початківці завжди пітніють руки, бо вони хвилюються, <laughs> можна так сказати.
Особливо, коли купують перший ніж.
Так, тобто і тут мені, в принципі, коли гладкий ніж, його не так відчуваєш, як коли він такий цупкіший.
Угу. Є страх, що зіспросне пальці на клинок.
Ти тримаєш ніж в руці, і тобі зручно, ти його відчуваєш.
А тобі подобаються такі чорні тактичного вигляду ножі взагалі?
Так, бо він такий Так, на мені
Харизматичний, правда? Чорний колір завжди в моді. Маленький, зрозумілий і ді сішник, такого трошки тактичного вигляду. І універсальним клиночком, тобто він достатньо тонкопрофільний, високі спуски, буде різати добре не тільки за рахунок заточки, але й за рахунок геометрії. І таке гарне вістря, можна там очки у картопельки виколювати при почистці. По-моєму, кла- кла- класний тактичний вибір. І ціна знов-таки
до двох тисяч.
по сьогоднішнім міркам він вписується в категорію бюджетних ножів.
І наостанок у нас Boker Plus Thunderstorm. Це найбільше, що мені подобається, це оце. Ви у будь-якому випадку його відкриєте.
Навіть носом.
Навіть носом, навіть просто натиснути чимось, якщо що сталося, навіть пальцями ноги ви відкриєте цей ніж. Також тут є склобій. Тобто цей ніж навіть універсальний для якихось таких випадків, якщо що сталося з людиною. Кинути в щось, розбити щось.
Так званий ready to use, для швидкого використання ніж.
Так. Так.
Так, логічно. Автоматика, склобій, не бюджетний сегмент, але достатньо естетичний ніж.
Ста- Нещодавно ми розглядали цей ніж в нашому огляді, тому більш докладніше можете подивитись там, але, в принципі, що про нього ще можна сказати? Зручний, універсальний, красивий ніжик.
В принципі, ножовик-початківець, коли обирає перший ніж, він може піти трьома шляхами. Одним основним і два таких допоміжних. Цю концепцію трьох шляхів Янин вибір вписався. Зараз поясню детальніше. Давайте про основний шлях. Яна про це сказала, я трошечки розширю її доповідь. Основний шлях – це коли людина обирає ніж фірмовий, брендовий. Чому? Тому що бренд гарантує завжди нам якість, бюджетність, тому що людина купує без ущербу своєму бюджету, і якщо навіть вона загубить, зламає, відмовиться від подальшого використання ножами, це якби не буде її турбувати, що вона витратила багато грошей. Бюджетні брендові ножі, вони, як правило, зроблені з нормальних матеріалів, тобто ніж буде достатньо зручний, достатньо зручний, не суперзручний, але достатньо зручний для першого використання. Він буде справлятися з основними роботами, нормально різати, буде достатньо комфортним в використанні. Ось я вибрав три ножика з бюджетного брендового сегменту. Стілус від Skif, Кара-Кара від Bird, відповідно від Spyderco, і моделька від сі джей ар бі. Не пам'ятаю, чесно кажучи, назву моделі, але тим не менш. Ось подивіться, вони всі мають характерні риси. Не дивлячись на те, що вони різні за розміром, вони всі мають характерні ознаки. Це не товстий обух, не ломовитий обух. Це важливо, тому що якщо обух буде товстий і ніж швидко затупиться, він буде погано різати. Тонкий обух та високі спуски, як отут, в двох варіантах спуски від обуху і один просто високі спуски, гарантують нам добрий різ просто за рахунок своєї геометрії. Ну, тобто новачок відразу може не вміти точити, не хотіти точити. По-друге, Загальний тонкий профіль. Бачите, вони всі не, не товсті в, в руків'ї. Це дозволяє комфортно носити на штанах. Людина, яка починає носити ніж, якщо він товстий в профілі руків'я, він буде наминати ногу, так сяк ставитись до ножової тематики. Хороші робочі ножики. Як перший крок в світі ножеманії, це найправильніший вибір, на мою думку, як більш, скажімо так, досвідченого ножемана, ніж Яна. Хоча вона скільки? Три з п'яти ножів обрала саме за такою логікою. Просто інтуїтивно. Молодець. Як тобі?
Тут мені не подобається накладка, бо вона довго ним не пропрацюєте. Тобто вона жорстка і вона царапається.
Типу, жорстка сильно. Угу. Угу.
Плюс оцей замок для початківця, коли людина буде закривати, вона може собі пальці просто прижати.
Беклок. Угу. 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 Тобто відразу вимагає правильного хвату для закриття.
Так. Тобто ви маєте зразу знати, що треба закривати так, щоб у вас пальці не притиснуло десь там.
Так. Угу.
Через це не сподобалось цей ножик.
Так. Тобто для, ну, для людей з ніжними руками, можливо, такі накладки будуть достатньо грубими, але зрозумійте, ніж і ді сі, повсякденний ніж, ви не використовуєте як кухонний, тобто ви не стаєте і годину не ріжете їм там щось.
Ножик, ножик.
Ви прийшли на роботу, відрізали собі хліб, ковбаску, помідорчик на бутерброд, помили його і сховали в кишеню. Час короткотривалих робіт вам руку такі накладки не намнуть. Хоча з дівчатами можуть бути нюанси, тут варто подумати, можливо, обрати щось таке, як було у Яни або у мене, з більш гладкими накладками. Окей, а що скажеш по цьому ножику?
Ну, для першого ножика я б, не знаю, він такий миленький, дуже такий, не дуже універсальний, бо таке враження, що він ось-ось і зламається.
Тобто, якщо...
<laughs> Я боялася їм би користуватися.
Ну, він не для силових робіт, так.
Так, ну тобто він гарний, але як перший ніж я не знаю. Він подобається мені, але як перший ніж я б його не взяла.
Як і ді сішник звичайний, ну так, він маленький, особливо якщо дядько здоровий, да, такий якийсь, він у нього в руках буде смішно виглядати. Але якщо його розглядати як джентльмен для костюму, у мене немає костюму, але просто продемонструю, поруч з ручкою там носити, то цілком прикольний ножик. Є ще два неочевидних додаткових шляхи. Це, наприклад, момент, коли людина знає, що буде виконувати достатньо тривалий час чи просто на постійній основі якісь характерні роботи, але не знає, який ніж обрати для таких робіт. В такому випадку не соромтесь, підходьте до консультанта і кажіть: я буду працювати на роботі моєї мрії на складі відкривати коробки. Порадьте мені ніж, який буде максимально зручним для відкриття коробок. Вам можуть порадити щось ось таке. Tough Light від Cold Steel. Ніж з коротким клинком, який дозволяє його дуже добре контролювати для якихось неглибоких різів чи вскриттів.
Те, що нам потрібно в роботі з пакунками, з коробками, коли нам не страшно пошкодити вміст посилочки, да? Тобто ми контролюємо повністю ножик. Чик, відкрили і все. Достатньо ергономічне руків'я, якраз ось для такого е, хвату, яке не буде втомлювати руку, та й все.
Це кращий ножик, ніж канцелярський, який відкривається, ламається.
Звісно, звісно, звісно.
Тому це...
Так. І зручніший. Тобто ручка не якась там прямокутна, як у канцелярського, тут все-таки більш-менш анатомічна ручка і е, більш контрольований хват.
Угу.
Да? Ти повністю контролюєш цей клиночок, можеш акуратний різ зробити.
Угу.
Так? Чи, наприклад, ви стали на шлях мисливця, і вам щось потрібно таке, щоб е, розробляти дичину прямо після полювання. Клинком, таким скінерним клиночком, одним на беклоці, з помаранчевим руків'ям, яке не загубиться десь в травичці, в багнюці, в гілочках. І другий клиночок у нас, я не знаю, чому вони зробили на лайнер-лоці, а тут на бек-лоці, два замка. Ну, таке. Знаєш, що це?
Ну, для мисливців, щоб щось розрізати, чистити
Може, це типу отак голицю?
в траві,
<laughs>
на полюванні. <laughs>
Окей, Яну вже так просто не проведеш, все-таки ножеман. Клинок для розпускання шкіри. Так, цілком такий вузькоспеціалізований ніж. Розпускаємо шкіру, щоб не вскрити там кишечки нутрощі, щоб вам було не так брудно працювати з тушею. І клиночок типу скіннера, яким ви будете вже робити обвалку, розділку і так далі. Ну і третій, неочевидний, але теж шлях для початківця, це коли немає проблем з фінансами, а є просто естетичний смак у людини. Тут уже вам ніхто не допоможе, ні я, ні Яна, ні консультанти, ніхто, крім вас самих. Ви обираєте лише за вашим естетичним смаком і за тим, що вам може запропонувати виробник. До прикладу, я взяв ось цей Kershaw Dividend та модельку від M-Cast. Естетичні смаки можуть бути різні, але це той випадок, коли ви берете ніж і розумієте, що тут нема чого додати і нема чого забрати. Він просто ідеально зроблений з точки зору естетики. Є візуальна естетика, а є ще естетика механічна. Це той випадок, коли вона стосується в нашому житті не тільки якихось там автомобілів, наприклад, а й ножів. От тільки подивіться і послухайте. Кайф. Зовсім інший звук, але той випадок, коли хочеться це робити знову і знову.
Тоді треба було взяти Microtech за сто двадцять п'ять тисяч.
Це Microtech всього за двадцять п'ять тисяч, модель Makora, моя улюблена модель. Я не знаю, чи передасть це мікрофон і камера, але це зайдіть в магазин і просто зробіть це. Це такий кайф. З автоматичних ножів він більше підходить саме дівчатам. За рахунок своєї елегантності, такої стриманості, витонченості і оцієї легкості, да? І звук, і як він відкривається просто.
Угу.
А я побрав би Microtech собі. Ну і це логічно. Все, народ, ми будемо бавитись цими класними ножами. Думаю, сьогодні ми розкрили тему і з точки зору новачка, і з точки зору більш досвідченого мена. Купуйте ножі. На все добре.
Я хотіла ще сказати.
Яна ще хотіла щось сказати.
А я хотіла сказати, щоб ви не соромились звертатись до нас в магазині або до наших консультантів по телефону. Підскажемо, допоможемо, виберемо разом з вами, проконсультуємо, тому можете звертатись до нас. Не соромтесь.
І пишіть, і пишіть в коментарях, ми теж там будемо відповідати на правильні, хороші питання. Па-па.
Телепузики кажуть, бувай!